Вітаю! Продовжимо працювати із граматичними категоріями іменників і на сьогоднішньому занятті будемо говорити про число іменників. Повторимо те, що нам уже відомо, дізнаємося щось нове. Отже, категорія числа іменника оперує двома формами – це форма однини і форма множини. Форма однини слугує для того, щоб називати предмети або неподільну сукупність, наприклад, слово «студентство» або збірний іменник. Форма множини слугує для того, щоб називати двох і більше предметів або предмети парної чи симетричної будови. Ну, наприклад, слово «ножиці». Це предмет парної будови. Але в українській мові достатньо іменників, які мають лише форму однини і лише форму множини. Якраз у цих формах ми визначаємо якісь групи іменників. Так, лише в однині можуть вживатися власні назви: Одеса, Донбас, Тарас Шевченко, Великий Віз, збірні поняття рідня, піхота, селянство, молодь, коріння, іменники з речовинним значенням золото, сталь, молоко, кисень, абстрактні назви бадьорість, краса, спокій, біганина. Звертаю увагу, що слова на кшталт вино, земля, вода, пісок, шовк, які називають речовину або матеріал, вони зазвичай мають лише форму однини. Але ми з вами знаємо, мова змінюється, і зараз від цих слів утворюється і форма множини. Але зважте, що у формі множини ці слова змінюють своє лексичне значення. Так, наприклад, у формі множини вино – вина, земля – землі, вода – води, пісок – піски, шовк – шовки будуть називати вже не конкретну речовину або матеріал, а сорти, види речовини або вироби із цього матеріалу чи речовини. Лише у множині вживаються власні назви: Карпати, Чернівці, Альпи, Суми, предмети парної або симетричної будови, окуляри, ворота, ковзани. Далі іменники зі значенням маси речовини, дріжджі, парфуми, вершки, або іменники дієслівного походження, радощі, веселощі, походеньки. І, як ми говорили з вами вже минулого уроку, тоді, коли розглядали категорію роду, іменники, які мають форму лише множини, не можуть мати категорії роду. І знову ж таки нагадуємо собі, що такі іменники не можуть мати граматичного роду, тому що для того, щоб визначити рід, нам треба поставити іменник у формі називного відмінка однини, а такі іменники ми поставити у форму однини не зможемо. Стилістичне використання, зміщення форм іменника. Тільки що ми з вами говорили про те, що слово «сталь» використовується лише в однині, і зараз бачимо серед прикладів слово «сталі».
Знову ж таки, нагадую, що такі іменники можуть утворювати форму множини, але лексичне значення буде змінюватися. І в цьому реченні слово «сталь» означає вже не речовину, а різновид її. Високоякісні сталі Запоріжжя знає весь світ. Далі слово «біль» – це абстрактне поняття, називає стан людини, але дуже часто у кабінеті лікаря ми можемо почути про болі і шуми в серці, які можна вилікувати. Слово, декілька команд: кроком руш, до плеча, до ноги. Такі команди ми можемо почути на уроках фізкультури або на плацу, на полігоні, в армії. Ми з вами знаємо, що у людини два плеча, дві ноги, але тут використовується якраз зміщення цих числових форм. І зазвичай ті іменники, які мають абстрактні назви, використовуються як терміни у науковому стилі, тобто тільки однина <clears throat> може використовуватися, або в офіційно-діловому стилі, рідше публіцистичному. І українські письменники можуть користуватися оцим от зміщенням числових форм, утворюючи від тих іменників, які мають тільки форму однини, форму множини і навпаки. Приклади бачите на екрані. Заберіть усі п'ятаки мідних правд, залишіть тільки чисте золото правди. Слово «правда» – це іменники з абстрактним поняттям, може вживатися тільки в однині. Але тут Олександр Довженко хотів показати, що правда тільки одна, тільки істинна правда цікавить його. Що просло воно, тобто поле, українками, Тарасами, Франками. Леся Українка, Тарас Шевченко, Іван Франко. І, звичайно, що ці іменники вживаються тільки у формі однини, тому що немає другого Тараса Шевченка, другого Лесі Українки. Андрій Малишко використав це з стилістичною метою для того, щоб показати, що українська земля багата на таланти, і після цих письменників буде ще дуже багато інших. Все повторялося, краса і потворність, усе було асфальт і спориші. Асфальт. Ми з вами розуміємо, що це знову ж таки <clears throat> речовина, іменник, який вживається тільки у формі однини. Тут Ліна Костенко використала зі стилістичною метою для протиставлення, для антитези. Краса, потворність, асфальта, спориші. Які ти викував серця, які зростив ти волі. Слово «воля», іменник з абстрактним значенням, повинен використовуватися тільки у формі однини, але Максим Рильський захотів показати, що якийсь митець поклав дуже багато сил, дуже багато старання, дуже багато <clears throat> свого часу на те, щоб якраз відродити в народі оце от бажання волі. Звіробої в'януть на покосі. Звіробій – назва рослини, використовується у називному відмінку. Мабуть, Максим Рильський хотів показати, наскільки багато було цієї рослини, от, наскільки вона завоювала собі місце під сонцем. Хоча слово «звіробій» може використовуватися з іншим лексичним значенням. Наприклад, людина, яка полює на звіра, тобто мисливець. Тоді тут без питань звіробій в однині, звіробій у формі множини. 103 брехні, хоч вір, хоч ні.
Це народне прислів'я. Брехня, як і правда, це іменник із значенням абстрактним, тому не може бути дві брехні, три брехні, 24 брехні і так далі. Тут слово брехня, звичайно, з іншим значенням вжито, тобто якісь чутки, фейки, від яких людина повинна вміти себе убезпечити. 3 березня у світі відзначають День письменника. І зрозуміло, що березень в нашій літературі пов'язаний з двома видатними іменами. Це Тарас Григорович Шевченко, який народився 9 березня, і це буквально через 10 днів святкує свій день народження Ліна Костенко, видатна українська письменниця. Приступаємо до практичних завдань. Пропоную вам ознайомитися із уривком з тексту оповідання Наталі Кальченко, і після того, як ми прочитаємо це оповідання, навести приклади із цього тексту іменників, які вживаються тільки у формі однини, тільки у формі множини, і іменників, які мають і форму однини, і форму множини. Якось 1 вересня я прийшла у другий клас і дізналася, що цілий рік оті люди вчили мене писати. І навіщо? Власне, для того, щоб я у бантах із трансформером на новому пеналі сіла і негайно написала твір «Як я провела літо». І було літо, і був півень, і були червоні шаровари. Він стрибав, а я тікала. Через раз нас доганяв, через раз отримував хвірткою по дзьобу, і так щодня протягом 92 днів літа, яке я провела в прабабусі. Тоді ж я винайшла метод ідеальної помсти. Якщо тебе забембали чи образили, напиши про це історію. Вперше великий обсяг смислів та образів я викладала в короткі речення та прості слова. І був азарт, і була безкомпромісна віра, що ось-ось ще трішки, і вийде щось надзвичайне. Як ви вже зрозуміли, в українській мові, і цей текст не дає нам у цьому засумніватися, більшість іменників, які мають і форму однини, і форму множини. На другому місці це ті іменники, які вживаються тільки у формі однини. І на третьому, тобто їх найменше, це іменники, які мають лише форму множини. Отже, іменники, які мають і форму однини, і форму множини. Наприклад, рік – роки, пенал – пенали, твір – твори і так далі. Слово, яке вживається тільки у формі однини, наприклад, помста, тому що це слово із абстрактним значенням. І слово, яке вживається лише у формі множини, це шаровари. Шаровари, штани, наприклад, ми з вами сьогодні вже говорили, це парні предмети. Ну, не можна утворити без слова шаровари форму однини, наприклад, шаровар. Хоча Можливо, колись мова зміниться і будемо мати шаровар. Поки що цього не маємо. Друге завдання. Подані іменники слід розподілити на три групи. До першої групи віднести ті іменники, які мають тільки форму однини, до другої тільки форму множини, і до третьої ті іменники, яких найбільше в українській мові, які мають і форму однини, і форму множини. Іменники: двері, любов, жіноцтво, берег, місце, дон, щипці, цибуля, значення прізвище таке, ромни, мисливець, машина, фінанси, срібло, шахи. Перевіримо виконання цього завдання. Отже, в формі однини вживаються іменники любов, абстрактне поняття, жіноцтво, збірний іменник, дон, власна назва, цибуля, прізвище, власна назва, срібло – це речовинний іменник. І одразу можна дописати там по парі трійці іменників до кожної групи. У мене дописано слово учнівство, це збірний іменник, і слава. Слава – це якраз слово з абстрактним значенням. Далі, у формі множини вживаються такі іменники, як двері, ті, що називають парний предмет, щипці, точно так же, ромни, це назва українського міста, власна назва, фінанси, шахи. І що ми дописуємо? Анди і солодощі, наприклад. І форма однини і множини у нас слова берег, одразу перевіряємо береги, місце, місця, мисливець, мисливці, машина, машини. Дописали школа, дописали народ. Школи, народи. Повертаємося, тому що тут у нас ще залишилося завдання номер 3, і нам слід виправити граматичні помилки. Це помилки, які трапляються в текстах, коли людина, наприклад, підміняє одне число іншим неправильно. Приклад на дошці таких помилок, зараз будемо з ними працювати. Фірма виготовляє друковану рекламну продукцію з паперів різного сорту. Сподіваюся, що ви одразу помітили помилку, тому що це слово паперів. Я не кажу, що слово папір не вживається у формі множини, не вживається саме в цих формах, вживається тільки з іншим лексичним значенням. Значення документ, документи, папери. І навіть заняття з української мови, тобто деякі теми з української мови можуть мати таку назву – ділові папери, і ви пам'ятаєте, з 5 класу ми з вами вчимо оформлювати різні види документів. Тут у нас слід слово паперів замінити іменником у формі однини, тому що це означає іменник з речовинним значенням, тобто речовина. Фірма виготовляє друковану рекламну продукцію з паперу різного сорту.
Далі, друге речення. Моя сестра дуже любить наводити порядки в квартирі. Порядки. Є таке слово, воно вживається у формі множини, але тут у нас наводить порядок, тобто упорядковує або наводить лад у квартирі і так далі. Тобто тут треба вжити слово у формі однини. І третє речення. Студентство прийшли на збори. У неузгоджену форму дієслова у минулому часі і іменник, який повинен бути у формі тільки однини і середнього роду, це звірний іменник. Тому студентство прийшло на збори. Тепер все буде правильно. Наступне завдання. Однина і множина зазвичай різняться між собою закінченнями. Наприклад, дуб – нульове закінчення, форма однини, дуби – закінчення «и», форма множини. Парта – закінчення «а», форма однини, парти – закінчення «и», форма множини. Але це, на жаль, стосується не всіх іменників. Наприклад, іменники середнього роду з закінченням «я», нам важко без контексту зрозуміти, це форма однини вживається чи форма множини. Наприклад, слово змагання, відкриття, сузір'я, яке ви бачите зараз на екрані, це якраз і є приклади таких іменників, у яких нам без контексту, тобто без словосполучення або без речення, дуже важко з'ясувати, яку ж саме форму числа вони мають. Нам слід увести ці іменники в словосполучення і зробити необхідні висновки. Ну, наприклад, слово змагання. Якщо ми говоримо районне або обласне змагання, зрозуміло, що прикметник підказує нам, що це форма однини. Або районні чи обласні змагання точно так же. Прикметник підказує нам, що це форма множини. Або якщо ми введемо в текст, то там може дієслово, наприклад, підказувати, якщо воно вжито у формі минулого часу. Або там нам може підказувати займенник, ці змагання, або це змагання вказівний, такі змагання, таке змагання і так далі. Наступне слово відкриття. Наукове або наукові. Ну, ось ми вводимо з вами словосполучення і відчуваємо різницю. Далі. <clears throat> Невідоме сузір'я, невідомі сузір'я. Точно так же. Наступне завдання. Що стосується іменників, які є незмінюваними. Ми з вами говорили про них минулого уроку. Дуже важко визначити в них рід, треба запам'ятовувати дуже багато правил, і з кожного правила там є ще й купа винятків. Що стосується числа таких іменників, без контексту, як і в іменниках, які змінюються середнього роду, закінченнями «я», ми з вами не можемо визначити форму їхнього числа. Наприклад, в одному купе, і от слово «одному» Число, ми з вами розуміємо, що це про одне, тобто це форма однини. У багатьох купе це форма множини. Тобто без синтаксичного значення ми з вами не можемо визначити форму числа. І пропонується до розгляду, пропонується до роботи з ними три слова: інтерв'ю, таксі, фламінго. Тобто виберіть одне з цих слів, уведіть в речення для того, щоб речення якраз і допомогло нам з'ясувати форму числа цих іменників. Ну, наприклад, у нас слово таксі. Таксі привертали увагу яскравими назвами. Привертали, значить, слово таксі, тут у формі множини. Таксі привезло подружжя до вокзалу. Ось. А тут уже однина у таксі. Або слово фламінго. Фламінго стоїть на одній нозі. Фламінго один, значить. Фламінго відлітають зимувати до Африки. Відлітають, а тут слово фламінго, яке взагалі не змінюється і без контексту взагалі нам не зрозуміло, <clears throat> яка форма відмінкова або яка форма у цього слова числова. От, а в тексті ми з вами почули і зрозуміли і відмінок, і число. Наступне завдання творче. Можна не цілий текст, можна тільки одне речення. Початок весни. Опишіть власні враження, використовуючи іменники, що вживаються у формі тільки однини чи у формі тільки множини. Ну, наприклад, запах першоцвітів як парфуми. Слово парфуми ми з вами знаємо, що використовується тільки у формі множини. Або галявини з підсніжниками схожі на збиті вершки. Знову ж таки, і, ну, наприклад, там природа співає славу весні. Славу, слава, ми з вами сьогодні говорили, це іменник у формі однини. Переходимо до тестових завдань. Перше тестове завдання. Форму однини і множини мають усі іменники в рядку. Варіанти: дерево, круча, острів, листя, дзеркало, програма, озеро, коріння, зерно і будинок, вікно, Київ. Нескладне завдання. Сподіваюся, що ви з легкістю знайшли правильну відповідь. Вона міститься у варіанті А. Дерево – дерева, круча – кручі, острів – острови. Варіант Б неможливо через слово листя, тому що це іменник зі збірним поняттям. Варіант В через слово коріння, точно так же збірний іменник. І варіант Г через власну назву Київ, яка використовується лише у формі однини.
І друге тестове завдання. Сьогодні ми з вами вчилися виправляти граматичні помилки і не допускати їх у своїх майбутніх текстах надалі. І ось знову ж таки тестове завдання пов'язане із граматичними помилками при вживанні числових форм іменника. Граматичну помилку допущено в реченні. Варіанти А. Після важкої косовиці настали свята. Варіант Б. До борщу додали густої сметани. Варіант В. Молоде гарбузиння заплело весь паркан. Варіант Г. Жовті колосся хиталися від подиху вітру. Іменники збірні поняття вживаються тільки у формі однини. І найчастіше це іменники середнього роду, ну, наприклад, як слово гарбузиння, листя і так далі. І помилка ховалася у варіанті Г. Колосся – це теж іменник зі збірним поняттям, тому воно тільки в однині середнього роду. Прикметник повинен бути жовте колосся, і дієслово у минулому часі повинно мати форму середнього роду. Однини хиталося. Правильний варіант – жовте колосся хиталося від подиху вітру. На сьогодні це вся інформація. Дякую за увагу. Бережіть себе, не допускайте помилок при вживанні числових форм іменника. До побачення!